Привіт, привіт, любі друзі! Вітаю вас на моєму прекрасному YouTube-каналі. Сьогодні спілкуємося з вами про неочевидні речі. Та стільки діагностик провожу. За милую душу. І розумію, що зараз аудиторія розділилася на дві категорії. Перша аудиторія — це люди, у яких є блоки у мисленні. Друга аудиторія, у яких все понятно, все хорошо, блоків в мисленні немає, блоків в проявленні немає, страх їх не блокує, сором і супротив не бере верх, но почему-то немає розуміння, що ж його робити. Після перегляду цього відео або навіть зараз напишіть мені у дірект, до якої категорії людей відноситесь ви. Все знаєте, все вмієте, не страшно проявлятися, але лише не знаєте як. Або ж навпаки, ви думаєте, що вам соромно продавати, ви не гідні того, щоб люди обирали вас і платили гроші саме вам, і взагалі вам поки що рано. Пишіть мені у Директ! Це відео для експертів. Хто має твердий продукт, хто має велику віру в те, що він робить, але чомусь не розуміє, що йому робити в тому блядському інстаграмі. Вот. Мені в моєму прекрасному житті стало трошечки легше через те, що я спочатку знала маркетинг, а потім в мене з'явилася м'яка прекрасна ніша в моєму житті. І продавати себе мені набагато простіше. Привіт, я Taller Коуч, я провокативна коучиня та ліла-провідникиня. Я працюю з дорослими розумними жінками, які все знають, але чомусь так і не втілюють у реальність через те, що їх блокує мать його трижди супротив, а супротив то наслідок, бо першочергово є нерозуміння. З ким я працюю? Я працюю з експертами, які закохані у свій напрямок роботи, які мають великий досвід, мають знання і мають практичне застосування тих знань, які чітко розуміють, що вони роблять, який результат для клієнта вони пропонують, які проблеми вони вирішують, але їх затик в тому, що вони не розуміють, як то все продавати через Інстаграм. Так от, якщо у вас є розуміння, що це, ну, ви від цього нікуди не дінетеся, вам все ж таки доведеться вести соціальні мережі. Якщо у вас є продукт, якщо у вас є бажання, щоб той продукт продавався і його у вас купувала, але саме та цільова аудиторія, якої б ви хотіли мати в себе в загашничку, бо це ті прекрасні люди, яких ви потім будете кружити і далі. Це я просто часто кажу про те, що якщо ви розумна, класна, адекватна, свідома, то продавати ТПшкам вам буде дуже важко. Ну, к сожалению, вот так. І у вас є своя ніша конкретна, наприклад, у мене ніша реалізація та гроші. Якщо до мене прийде хтось зальотний і скаже мені про стосунки, я не експерт в стосунках, у мене є упереджене відношення до стосунків. Це не для мене.
От. І сьогодні ми говоримо, як так зробити, щоб ви почали продавати впевнено. Аудиторія розділилася, повторюю, можливо, вже знову. Є одна аудиторія, яким страшно проявлятися, страшно почати продавати, є сумніви, ви не можете почати заявляти про себе, тому що ви думаєте, що ви недо, ви не можете почати виходити в соціальні мережі, тому що ви думаєте, що ви недо, вам здається, що ви недостатньо експертні, тому що ви думаєте, що ви недо. Так от, тут на сесію, тут понятно, тут треба працювати з самоцінністю, працювати з мисленням, працювати з обмежуючими переконаннями або на сесію, або краще в Лілу. На Лілі ви дістанете все це разом за одну гру і підете жити прекрасно своє життя далі. Але є совершенно друга категорія людей. Категорія людей, які вроде бы понимают, і вроде бы і дописи можуть зняти, і вроде бы і сторіс можуть виставити, і не проблема провести там якогось прямого ефіра, але немає чіткого розуміння, як, про що і для кого. І саме відсутність цього блядського розуміння, як, про що і для кого, змушує людей відчувати супротив. Потому що думка про те, що о Боже, що публікувати в дурацькому інстаграмі, вона обтяжує. Вона обтяжує, ви на то витрачаєте багато ресурсу, потім ви довго думаєте на тему для контенту, потім ви думаєте, а вроде бы это надо, а вроде бы это не надо, а кому это надо, а якій саме аудиторії, а який продукт я тут продаю. Дай Боже, щоб ви думали про те, який продукт ви продаєте. Бо найчастіше ви навіть про це не думаєте. Ви такі: "У, блядь, зараз я темку в Інстаграм закину, а потім прийду туди ще через 2 тижні". Хто зараз узнав себе? Напишіть мені, що у вас є оцей прикол, що ви щось зробили, а потім такі: "Кому оно не надо, все, я ухожу". Послідовність. Що я пропоную? Привіт, я мозг, я не руки. І я пропоную людям раз на місяць брати мій мозок в оренду. Моментику, з якої варто уточнити. Пропоную я це вам раз на місяць. А людям, які придбали розпаковку, вона треба раз на півроку, а то і на рік. А то тут в відосі як-то непонятно получилось, як будто би я пропоную вам щомісяця до мене приходить на розпаковку. Вам її хватить і хватить. Пройшла дуже багато всяких різних обучень, вложила туди дуже дохіра грошей, і в результаті я склала одну свою прекрасну картинку в голові, як то можна зробити. Да, хтось пропонує запускову систему, да, хтось пропонує вічно зелені продажі, хтось пропонує прогріви, но один хер вам доведеться розкривати свою експертність. Контент ділиться на чотири категорії. І вам ті категорії треба знати для того, щоб потім вести ефективно контент. Контент, який прогріває до особистості, контент, який прогріває до продукту або методу, контент, який залучає аудиторію, і контент, який продає.
Понимаєш? Понимаєш. Логічно. Під кожен намір контенту ви створюєте різні одиниці контенту. Грустно. Грустно через те, що ви зливаєте себе на оці обслуговування. О, я не буду його вести, і потім ви випадаєте, тому що ви просідаєте в доході. З ким я можу працювати? З класними топовими тітоньками, які шарять. Якщо що, я вважаю себе теж класною топовою тітонькою, поэтому не надо вот это вот ссылаться на эйджизм. Нема дурних. Шарите в своїй ніші, вважаєте себе крутим спеціалістом, вважаєте, що можете допомогти людям. Справді знаєте про те, що ваш метод робочий, і це не інфоциганство, і це не мильна бульбашка. Знаєте, що можете допомагати іншим людям прокидатися, відкривати очі, дивитися на ситуацію совершенно інакше, але їм вас треба просто знайти, я можу вам у тому допомогти. Мозок в оренду, розпаковка. <clears throat> Через те, що я пройшла багато всяких різних курсів, я зложила свій один єдиний пазлік, системочку, яка працює. Якщо у вас є фундамент ваших знань про вас як експерта для Instagram, ви з тим фундаментом можете дуже круто і ефективно створювати одиниці контенту. Що це таке? Якщо у вас є розуміння, хто ви, про що, для кого, яку асортиментну лінійку ви пропонуєте, результат продукту, велика обіцянка, метаповідомлення, суперсила. Ви, звісно, можете спробувати це зробити самостійно, але в моєму випадку розпаковка робиться через коучинговий підхід. Коучинговий підхід я упаковую потім в маркетингове позиціонування. І тільки так це працює. Тому що якщо запитати вас зараз, хто ти, ви мені скажете, ну, я там, наприклад, Оля, я, ну, нехай буде експерт з продажів, або це буде експерт з, нехай нумеролог. Я пропоную людям ось такі от прекрасні послуги для того, щоб люди мали прекрасні інструкції для власного життя і розуміли, як їм не навернуться. Але, скоріше за все, ви будете говорити навіть не так. Вот. А я пропоную тій Олі створити чітке позиціонування, яке закохує людиночку в вас, і ви чітко будете пропонувати людям рішення. Люди не купують у вас той продукт, люди купують рішення продукту, який ви їм пропонуєте. Яке ви їм пропонуєте.
І продаючи вам розпаковку зі мною, я пропоную позбавити вас тривожності. Тривожності від створення контенту, тривожності від а що постити, тривожності від О, кому воно треба, не розумію послідовність, не розумію, який наступний крок, не розумію, що буде завтра. От я позбавляю вас одною розпаковкою оцей все їбатні. Чи треба вам розпаковка? Не впевнена. Чи треба позбавитись вам нервомотки і вічного підвішеного состояння, що, коли і для чого публікувати, і не зливати на той ресурс, і фоново не думати кожен вечір: "Ой, що то треба завтра запостить? Вот мой результат продукта".
Як це відбувається на розпаковці? На розпаковці ви берете мене, себе, Zoom формат і окунаєтесь в дуже-дуже інтенсивний брейншторм. У мене є прекрасна схема, в мене є прекрасна база знань для всіх, хто приходить в мене розпаковку. І вам потім треба лише надягати на той скелет, який ви отримуєте, м'яско. А це гораздо проще, чим кожного дня їбаться з думкою, що мені постить в Instagram. Кожного дня ви розумієте, для чого ви це робите. Бо перед тим, як створювати одиницю контенту, ви задаєте собі чіткі, прекрасні запитання. І, маючи відповіді на ці прекрасні, чіткі запитання, создать единицю контента не є дуже важким. Плюс своїх прекрасних учнів, не знаю, навіть мені не хочеться називати цих людей учнями, тому що це круті, круті спеціалісти, які обирають мене як рольову модель, тому що бачать, що мені вдається. Про що я кажу, коли кажу, що мені вдається?
До не дуже супер давніх пір я працювала з вузькою аудиторією. Я працювала лише з б'ютиками, і я пропонувала їм свій практичний досвід в просуванні, в створенні крутих позиціонувань, які працюють на вас. Але не так сталося, як гадалося, і я випала через депресивний епізод. Коучинг в моєму житті з'явився 1,5 роки тому, і я дуже сподівалася, що я піду по шляху найменшого супротиву, і мені не доведеться розкривати свій потенціал так глобально.
К сожалению, коучинговий метод мені доведеться втілювати у життя інакше. Бо всесвіт дав мені по лобі, і я поняла, що все ж таки свою місію я маю розкривати трошечки ширше, аніж іти по шляху найменшого супротиву. Якщо ж вам, от зараз ліричний відступ, якщо вам зараз здається, що ви маєте робити більше, але почему-то це не робите, тому що вас піздець як лякають ваші страхи, ребята, у мене є для вас не дуже хороша новость. Якщо ви будете ігнорувати свій потенціал, який вам даний для того, щоб ви втілювали і реалізовували свою місію, своє служіння, то, скоріше всього, всесвіт дасть і вам по лбу. І якщо ви будете ігнорувати закони світобудови з першої спроби, то вам прилетить трошки поярче. Поэтому лучше всього не чекати, а просто пошукати, а як же ж втілити свій прекрасний потенціал у реальність.
Тепер ви розумієте, чому у мене розпаковка називається "Потенціал ON". Тому що я знаходжу крутих тьотек, офігенних, охеренних, з сильними інструментами, з сильним практичним досвідом. Ну, вибачте, може, вам не подобається, що я називаю вас крутими тітками, але я є крута тітка. У мене є племінниця, я тітка-тітка. Крутая, крутая. Мене все влаштовує. В позиціонуванні я це не вшиваю, але вшиваю. Ой, клас, зараз розкажу вам. Вшиваю фільтр. У мене в позиціонуванні є, я от вам відразу даю приклад. Нішування. Нішування і відмежовування не тієї аудиторії, з якою я не хочу працювати. У мене є заклик в аудиторію. Заклик в аудиторію в моєму випадку звучить так. Працюю з дорослими розумними жінками, які мають купу досвіду та знань, але чомусь не втілюють це у реальність. І я відразу кажу, якщо ти тупа, якщо ти, ну там, не знаю, тобі до 25 років, скоріше за все, ти не готова їбашити. Я про те, щоб працювати не дохуя, а якісно. Просто можна, ну, створити ось цю базу знань, фундамент, і потім це оптимізовувати через нейромережі. Круто оптимізовувати. Да, використовувати мову нейромаркетингу. Да, використовувати болі аудиторії. Да, круто знати, що ви пропонуєте і як то вшивати в блозі. І жити стає легше. Кому пропоную? Да, кому угодно, на самом деле, кроме б'ютиків, які практично працюють з клієнтами. Все ж таки, мені б хотілося працювати, от, наприклад, в цьому місяці я працювала з... Ой, я працювала з стилісткою-енергісткою, дуже крута дівчинка, яка має дуже великий потенціал. Вона зараз переїздить, але я впевнена, що вона включиться. Ми зробили дуже круту, круту базу знань під неї. Ми розпакували продукт, ми розпакували її місію. І це ось та історія, коли ви маєте бути автентичними. Я за людей, які, ну, не стадо. Комусь це не сподобається, комусь це буде різати вухо. Я за людей унікальних. І за унікальний підхід, і за унікальну розпаковку, і за особистість у блозі. Бо саме через ось цю правильно розпаковану особистість до вас будуть приходити ахуєнні люди. Понімаєш? Понімаєш. Понімаю. А ще в мене була дівчинка-фотограф. Дівчинка-фотограф, яка хоче продавати, і вона буде продавати, я в цьому впевнена, на все свій час. Я вже подивилася, як вона почала втілювати контент зараз у реальність, і Я создаю монстрів. Коли той пазл складається у вас в голові, ви потім вмієте знаходити тему для контенту з будь-чого. І будь-що стає для вас інфоприводом. Дівчинка-фотографиня, яка буде продавати курси «Сам собі фотограф», і вона буде продавати консультації. Вона буде продавати консультації, у неї ахуєнний практичний досвід, але вона просто вже не хоче працювати з клієнтами. І це прекрасний її вибір, і вона може монетизувати свій досвід. Я за те, щоб люди монетизовували свій досвід, не упахувались, не працювали за низький чек і цінували себе. І ще одна дівчинка, яка була у мене в липні місяці, це SMM. SMM, але SMM з мозгами. Знову ж таки, зараз комусь це не сподобається, але я за те, щоб люди мали свої суперсили і розкривалися більше. Стандартний SMM заробляє зазвичай 15-20 тисяч за проект. Можна інакше. І в цю дівчинку я вклала дуже багато себе. Я не знаю, якщо хтось буде дивитися, ребята, якщо ви місцеві, вам треба SMM, дуже раджу знайти цей кейс у мене в блозі і хапати, поки вона вільна. Бо там мій мозг. Там мій мозок, який від'єднався від мене за січня місяця, логічно, тоді, коли я випала в депресивний епізод, я не працювала, я відправила її в вільне плавання, вона зробила своїй клієнтці з тисячі доларів 5 тисяч доларів за півроку. Зараз вона йде далі, і вона зараз вільна. Це СММник з мозгами, який має стратегічне планування, який не лише створює контент для контенту, вона шарить. Ось вона робить плюс-мінус те саме, що я для ширшої аудиторії, тільки вона працює з б'ютиками. Ну, собственно, як і я працювала раніше з б'ютиками. От вона зараз демо-версія мене. І якщо ви б'юті-майстер, якщо ви, ну, навіть лікар, подолог, то може бути. Що ми робили? Ми теж її розпаковували і розпаковували її суперсилу на високий чек. Бо, ну, знову ж таки, типу, якщо ти SMM, то таке враження, що ти лише маєш вести сторінку. А вона не про це, вона набагато більша, ніж вести сторінку. Вона може бути прям і руки, і мозг, і все разом. І це потужне поєднання, яке дає круті результати клієнтам, які готові платити за результат. Ну, тому що коли ви вкладаєте в кадри, ви масштабуєтесь, ви зростаєте разом з цими людьми. Прекрасно, прекрасно. От. А на наступний місяць у мене вже є, знову ж таки, ой, я знаю, хто це, але поки вам не скажу. Але б'юті ніша. Ну, там теж план завоювання міра. Коротше, з кожною дівчинкою ми будуємо унікальний план по завоюванню аудиторії конкретно під неї. Ми відцифровуємо досвід, ми досліджуємо суперсили, ми створюємо ось ту унікальну Можливість, яку ви пропонуєте людям. От точку Б, тот результат. І ми навколо неї створюємо м'яско. Поки ви вмієте створювати м'яско, вести блог набагато проще. От. І вже на вересень у мене є дві дівчинки: цифровий психолог і психотерапевтка, мак-терапевт. Але вони обидві дуже сильні. От всі, хто заходить, хто на серпень заходить сильні, хто на вересень заходить сильні. Я дуже мало людей беру, ну, как бы три. Три, може, на вересень буде 5. Просто мені дуже хочеться зробити так, щоб ці люди запустили себе, от активували свій потенціал. Я дуже вірю в людей, які мене обирають, і я створюю такі умови, щоб вони вмикалися. А ще у мене є формат супровіду, але формат супровіду забрали що на серпень, що на вересень. Поэтому не прогавте свій момент. Якщо вам цікаво попрацювати зі мною і вам дуже хочеться спробувати реалізувати ваш потенціал і втілити то у реальність в ваших прекрасних інстаграмах і зробити так, щоб люди викупали, хто ви, про що, для кого, який результат пропонуєте, і їм хотілося з вами працювати. А ви хочете позбавитись вічної мозгойобки і тривожності з думкою, що мені постить? Ну, або як мені вести цей інстаграм і не просідати в доході, але ви готові працювати, вам до мене на розпаковку. Дякую всім за увагу, дякую всім за знову довге відео на 19 хвилин. Кому цікаво, пишіть "розпаковка" мені в особисті, я тоді поставлю вам діагностичну сесію. До мене на розпаковку до мене можна тільки через діагностику. Даже не питайте в мене нічого, мені треба з вами говорити, мені треба бачити ваш темперамент, мені треба бачити вашу готовність до роботи. Хочеш зробити це? Давай, я не кусаюсь, я класна. Я дуже люблю людей, які круто шарять в своїй темі. Я дуже люблю людей, які знають свій продукт і пропонують вирішення. І якщо у вас питання лише в тому, що ви не знаєте, як це запропонувати людям, есть я. Этот, із плюсов. В новій ніші з новим позиціонуванням за 6 місяців з нуля до 2000 доларів. Ну, сколько? 80 тисяч за полгодика. Мало? Не мало. Багато? Не багато. На все свій час і напрацьований потенціал. Всім, хто буде дивитися це відео колись там потім, привіт, поговоримо. Ну і навіть собі, знаєте, цікаво, тому що я впевнена, що я буду дуже швидко рости.
Я зробила це в минулій ніші, я зроблю це зараз і можу допомогти вам зробити те саме у своїй ніші. В минулій ніші найбільший дохід, який в мене був в онлайні, це було 5 тисяч доларів. Чи можу я це зробити зараз? Скорее всего, нет. Чи можу я зробити це через рік? Впевнена, що так. Вот, бажаю вам мати таку ж саму впевненість у ваших ахуєнних продуктах і в вашому позиціонуванні. Вірте в себе, а якщо важко повірити в те, що ви можете продавати себе як експерт, ахуєнно, приходьте до мене. Я поділюсь, возьму за ручку, проведу до результату, дам базу знань і створю базу знань під вас. Навчу оптимізовувати контент так, щоб це не займало у вас півжиття. Love! Хто хоче на розпаковку, пише «Розпаковка». Розпаковка. Понятно? Понятно. Цьоміки-боміки! Ну, пишіть мені щось хороше після цього відоса.